Скільки ракет залишилось в Росії на зараз та, відповідно, як часто вони зможуть масово обстрілювати українські міста в майбутньому? Що з Кримським мостом, в якому він зараз стані та як довго його будуть відновлювати? А також, чи зможуть західні ППО закрити небо над Україною? Усі ці питання ми будемо розглядати у нашій щотижневій рубриці аналізу війни разом з Денисом Селіним. Денис, привіт!
Доброго вечора.
Ми у студії громадського контролю, студії незалежної аналітики та розслідувань. Мене звуть Купрієнко Олександр. Отже, перед тим, як почнемо, хочу вас закликати підписатись на наш канал, поставити вподобайку, тому що таким чином наше відео і інші відео нашого каналу будуть розповсюджуватись набагато краще, і ви, і інші люди будуть дізнаватися інформацію, яку вам надаємо максимально об'єктивно та максимально цілісно. Отже, будемо починати. Денис, насправді наймасованіший обстріл з початку війни, з першого дня, який відбувся на початку цього тижня, знову виникло питання у людей, скільки ж взагалі цих грьобаних ракет залишилось у рашистів. Можеш, будь ласка, про це розказати, що там в них в цих запасах?
Ну, дивись, можна подивитися на малюнок, який ми зараз виводимо. Тобто певні аналітичне коло проаналізували, скільки було ракет у росіян на початок війни. Це десь 6250. А якщо ми кажемо, спираючись на слова президента, то на День Незалежності вони випустили десь 3,5 тисячі ракет. Тобто наразі ця цифра близька до 4 тисяч вже ось на сьогодні.
Угу.
Тобто десь 2-2,5 тисячі ракет у них мало б залишитися. Але є ще певні аспекти.
Угу. Тобто, ну, звучить достатньо таки мощно, скажімо так, але давай тоді зосередимося. Ну, вони ж от б'ють по містам, по мирному, да, населенню, які не знаходяться на лінії фронту, цими всякими іскандерами, калібрами там і всіми іншими страшними назвами, типу високоточними, да, ракетами. А скільки саме цих високоточних ракет в них?
Ну, дивись, ми можемо назвати їх типу високоточними, тому що ось Х-101, яку вони вважають відносно точною, ось вона влетіла біля Скляного мосту в Києві.
Угу.
Так ось, скоріш за все, там був ціль інша будівля там для делегацій, там більше 90 метрів. Тобто ось, коли ми кажемо про точність.
Угу.
Якщо ми кажемо, тобто розділимо всі ракети на певні моменти. Тобто ось в них достатньо точно були іскандери. От іскандери Наразі, те, що кажуть аналітики, залишилося біля 200 ракет, і якщо ми подивимося останні 2 місяці, вони іскандерами майже не стріляли взагалі.
Угу.
Тобто це показує, що вони їх економлять і, можливо, до якоїсь дати все ж таки можуть частину використати.
Готують.
Так.
Угу.
Якщо ми кажемо про те, що вони запускають з моря, це калібри. Тобто в калібрах ось вони в понеділок випустили 14 ракет, а у вівторок 12. Хоча вони намагалися зробити масований обстріл, і фактично вони в той день могли випускати одним залпом 30 ракет. Але вони їх теж, як бачимо, економлять. Тобто, якщо ми кажемо про відносну точність, скажімо так.
Угу. Ну да.
Їх там залишилося по різним джерелам від 200 до 350. Третій аспект, як вони запускають ракети на велику дальність, це з повітря, це Х-101, Х-55, Х-555, які вони ось випускали на цьому тижні. То наразі там їх залишилося до 500, якщо ми кажемо ось про ці види ракет, тобто фактично там одна третина від того, що в них було, ось, можливо, залишилося.
Угу.
Ось вони їх найбільш активно використовують, але ми маємо розуміти, що ось ці ракети Х-101, Х-55, 555 і калібри їх збиває більш вдало наше ПВО, тому що в них швидкість відносно невелика, тобто десь 1000 кілометрів на годину.
Угу. Угу.
Так само вони стріляли, можемо подивитися на малюнок, тобто Х-59, там є, скажімо, обмежена дальність, тому вони там обстрілюють нашу область, сусідні області, але не стріляють далеко на західну, тому що там обмеження по дальності.
Угу.
Але ось коли ми кажемо попередні ракети Х-101, 55 і так далі, то вони там на 600 кілометрів, щоб доставати до Львова.
Ага, зрозуміло. А скажи, давай тоді продовжимо. Окрім оцих ракет, у нас ще є обстріли Запоріжжя, Миколаєва, Харкова. Як по ним гатять? З цього чи чогось іншого?
По ним гатять більше з систем протиповітряних С-300. Вони перелаштували свою систему, щоб вона могла стріляти земля-земля, а не земля-повітря. І є декілька джерел, які оцінюють оцю переробку. Там є два варіанти переробки, скажімо так.
Один дозволяє стріляти десь на 30 кілометрів, другий на 120, але там більш складні аспекти. Але якщо ми подивимося, куди вони стріляють, вони стріляють з Херсонської області в Миколаїв, вони стріляють частково по Харківщині і безпосередньо по Запоріжжю, де, умовно кажучи, там 30-50 кілометрів лінія фронту.
Ага. Лінія фронту.
Тобто, тому схоже, що на великій відстані там не вистачить.
Угу.
Але ось цих С-300 їх багато. Їх там тисячі.
Їх багато.
Аналітики кажуть, що біля 3000 таких ракет, тому там все може тривати довго.
Ну, коротше, наше завдання лінію фронту від нас максимально від великих міст, та й, зрозуміло, всіх міст відтягувати.
І дивись, ми не затронули неточні ракети, то от те, що в минулому місяці прилітало в Дніпро, і в позаминулому, це в більшості ракети Х-22, вона, що таке неточність для цієї ракети?
Ага. Да. Да.
Це відхилення на 5 кілометрів. Тобто,
Ну да, ну це дуже багато насправді.
ну, в Дніпрі там мінімум там, 1 кілометр від будь-якої цілі вона відхилялася. Тобто, але вона досить швидка. Тобто десь 4000 кілометрів на годину її швидкість, її дуже важко збити нашим протиповітряним силам.
Зрозуміло. Ну да, і вони оце, напевно, найбільш і небезпечніші. А давайте тоді підсумуємо. От все, що ти сказав, скільки у них по факту залишилось ракет, і як, на твій погляд, як ти аналізуєш, як часто можуть робитися отакі масовані обстріли, як були 10-11 жовтня?
Ну, дивись, ми маємо розуміти перше, що ось там залишилося, умовно кажучи, 2-2,5 тисячі різних ракет.
Угу. Різних ракет.
А другий аспект, який треба враховувати, вони завжди намагаються певний запас тримати, який на випадок, якщо НАТО нападе, скажімо так, щоб він в них був, і це десь 20-25% від ракет.
Ну, зрозуміло.
Тобто десь тисячу, 1,5 тисячі вони будуть намагатися не витрачати.
Угу.
І можемо порахувати, що якщо вони за 2 дні випалили десь 110 ракет, то фактично вони 5% від наявної кількості вони ось використали за 2 дні. Тож, щоб ось використовувати ракети хоча б 4 місяці, вони там будуть пускати по 5-10 ракет і, можливо, 3-5 разів зроблять ось такі ось погані понеділки, скажімо так.
Угу.
Але ось тримати такий обстріл протягом тижнів вони не зможуть. І ми вже бачимо, що в наступні дні, в середу, в четвер, було значно менше обстрілів. Так вони були, але там не було так, щоб по 40-80 ракет запускалося.
Ну да, вони були такі вже буденні, як скажемо, для нас <laughs> обстріли, да.
Тобто, коли ми кажемо про літо, то влітку запускалося 5-10 ракет в середньому на день.
Угу.
Тобто ось в тиждень можна порахувати, скільки запускалося.
Ну, тобто, ще ми можемо очікувати такі обстріли, але казати, що вони будуть там, умовно, це робити кожного тижня чи навіть кожного місяця, да, це навряд, тому що насправді це їм вистачить на декілька, ну, в такому об'ємі, да, на декілька лише раз.
Ну, вони хочуть зробити паніку, і ось за рахунок цієї паніки, щоб люди щось
Ну, зрозуміло.
були неефективні. Але ми бачимо, що реальних результатів це не несло. Тобто ракети мають стріляти все ж таки для фронту, щоб знищувати якісь штаби наших військових, а коли вони гатять по енергетиці, ну так, це погано, але для фронту це нічого не змінить. Це тільки сприйняття в Росії, що там не все так погано і так далі, що є якісь дії.
Нічого не змінить.
Тобто,
Можемо відповідати, ага. Ну, зрозуміло. Добре, давай тоді ще таке питання важливе. Дрони камікадзе, оці іранські, вони вже літали над Україною, але під час цього обстрілу вони масово були задіяні, ну, в багатьох областях, там з Білорусі залітали, на Одесу залітали. Взагалі їх вклад в обстріли і їх можливість тероризувати мирні міста, як ти бачиш?
ну, дивись, ми маємо розуміти, що ось ракети в середньому ми збиваємо десь до 60%.
Угу.
Якщо ми кажемо про дрони камікадзе, останні дані, що ми збиваємо десь 75% за останні там дні.
Угу.
Тобто, якщо дивитися за останні 3 тижні, то там було десь 44-46 в одному тижні, потім близько 42, і ось на останньому тижні вони випустили десь 70 плюс-мінус цих дронів камікадзе.
Угу.
Тобто можна сказати, що ось це десь те, що вони можуть випускати на тиждень. І якщо ми подивимось по дням, то там в один день вони пуляли там близько 20, і в інші там теж близько 20, але не було такого, щоб вони там пуляли сотню. Це вказує на те, що в них їх теж обмежена кількість. Так, президент сказав, що росіяни замовили в Ірані 2400 таких дронів, але на початок війни в Ірані стільки дронів взагалі не було.
Ну да, дві. Угу.
Тобто вони фізично ось одночасно не можуть їх поставити. І те, що вони ось, умовно кажучи, там 50 до 100 на тиждень випускають, це показує, що ну, у них їх сотні, а не тисячі, і їх ефективність, ну, обмежена. Так, вони там наносять шкоду, але там великої проблематики вони не зроблять. Тобто вони їх пуляють не по військовим об'єктам в більшості.
Ну да, ну і як розумію, наші хлопці також вчаться з ними працювати, і з кожним тижнем збільшується цей відсоток, про який ти кажеш, їх збиття, там вже навіть, мені казали, навіть з рушниці їх вже збивають, тому що вони дуже низько летають.
Ну, їх можна збити, але ж вони там, ну, там може змінювати маршрут. І тобто росіяни це намагаються зробити, щоб там, де немає ПВО, де немає там місць, де їх можна збити, вони там постійно змінюють, тому до 100% дуже важко дійти.
Денис, реакція західних країн світу на оці обстріли була, ну, достатньо однозначною і швидко почали казати, що нам будуть надавати ППО. Там США, Британія, Німеччина вже щось передала і таке інше. Скажи з того, що зараз заявлено, чим це нам може допомогти та які міста чи об'єкти може закрити проти, якщо, не дай Бог, будуть ще одні масовані обстріли, як ми казали.
Ну, дивись, ми маємо розуміти, що керування ППО дуже складне. Тобто тут не можна сказати, що щось нам швидко передали. Тобто були місяці навчань наших хлопців ЗСУ, які там і дівчат, які ось розбиралися. Тобто нам наразі передали систему iris-T SLM, це одна з новітніх систем Німеччини. Вона закриває в десь 40 кілометрів, тобто це фактично велике місто, типу Одеси і так далі.
Угу.
І вона, ну, буде збивати більшість ракет, які там будуть підлітати.
Круто.
Не можна сказати, що вони 100% закриють, тому що якщо випустити по місту, умовно кажучи, 30 ракет, то навряд чи там...
Зрозуміло. Ну да, одночасно не вийде.
Так, другий аспект, що є американські системи NASAMS-3, тобто їх, схоже, передають найближчі 2 тижні. Тобто це складна система. Одна передача – це декілька батарей, які закривають, ну, 3 плюс батареї, тобто, які закривають, ну, велику площу. Від командного центру до кожної батареї може бути там 20 кілометрів. Тобто вони теж десь 40, в радіусі 40 кілометрів можуть працювати.
Угу.
Тобто такими системами захищені той же Вашингтон і там стратегічні об'єкти. Тобто це точно було непогано, але ми маємо завжди пам'ятати про вартість ракет для цих систем. Тобто, умовно кажучи, для Аріса це біля 400 тисяч за ракету, якщо доларів, тисяч доларів.
Угу. Доларів, звісно.
Якщо ми кажемо про NASAMS, це десь 700 тисяч доларів, тобто те, що є в відкритих джерелах цифри. Тому там, скажімо, ну, їх не будуть пускати по дронам, скоріш за все, і так далі.
Ну, зрозуміло, їх...
Тобто, можливо, будуть, ну, подивимося. І третій аспект, який наразі є, це те, що наші хлопці вже там більше місяця навчалися, перша команда на системах іспанських Squire Aspide. Тобто там більше того, що зараз друга група буде навчатися. Це Ну, не зовсім повноцінний аспект для фронту, він більше для захисту стаціонарних об'єктів, типу ТЕЦ і так далі. І там менша дальність, залежно від того, які ракети використовують, на 10 км, 20 або 35. Але все ж таки це буде непогано, і якщо там Іспанія разом з іншими країнами цих систем надасть, то, скоріше за все, ми будемо більш захищені, тобто мінімум там, скажімо так, за десь місяць велика частина міста, умовно там 4-5, може бути захищені, ну, більш надійно.
Зрозуміло. Та й ТЕС треба захищати, тому що мерзнути <laughs> ніхто не планує. Ну, видно ж як. Якщо треба, то померзнемо, але все одно переможемо. Так, а давай тоді поговоримо про Кримський міст. Взагалі, оці всі обстріли почалися з нього. Да? З того, що ми його по ньому, ну там, не ми, окей, щось з ним сталося. Да? З ним сталося, він підірвався. Коротше кажучи, скажи, яка зараз з ним ситуація, в якому він стані, як взагалі швидко його можуть відновити чи не можуть відновити?
То ми маємо розуміти, що Кримський міст частково зруйнований. Одна смуга автомобільна, там провалилися три прольоти. Фактично, щоб їх відновити, їх, скоріше за все, буде відновлювати з кораблів, тобто, щоб підняти, там щось зробити. Але зараз починається сезон штормів, там умовний, тому, скоріше за все, це розтягнеться десь на 3-6 місяців, тобто, якщо ми кажемо.
Угу.
А другий аспект, що там частково пошкоджена одна з залізничних колій, тобто їх там дві, як і автомобільних, два шляхи. Тобто і залізничну колію, ну, це тижні. Тобто це, ну, не дні, вже там пройшло майже тиждень, поки що нічого вони не зробили, і, скоріше все, там, тобто, треба поміняти полотно, там все вирахувати і так далі.
Ну да.
Вони зараз використовують іншу колію, і ми бачимо, що це дає допомогу нашим, тому що швидкість постачання в них зменшилась десь на 40%, тобто логістика. І, ну, це непогано.
Я думаю, що це точно допомагає для наступу на Херсонському напрямку нашим хлопцям, да. Ну і не тільки там.
Так.
Добре, давай тоді перейдемо до, ну, будемо закінчувати, я вже думаю, моєю улюбленою рубрикою, скільки рашистів померло за тиждень, скільки техніки вони втратили, взагалі, які втрати у окупантів. Розкажи нам про це.
Ну, дивись, ми маємо розуміти, що за тиждень фронт особливо не зсунувся, тільки біля Сватова трохи посунувся, але ми там накопичували певні резерви.
Угу.
І ось, якщо ми кажемо про втрати росіян, то за ось цей 33-й тиждень війни знищено 2470 живої сили супротивника, 62 танки, 103 БМП БТР і 132 артилерійських установки, 8 гелікоптерів, 135 БПЛА і 70 ракет збито.
Нормально.
Треба тут звернути увагу на кількість знищеної артилерії. 132 одиниці, ну, можемо бачити в лівій колонці, скажімо так, на екрані, це ось 33-й тиждень. І це десь в 2,5 рази більше, ніж в середньому на тиждень. Тобто, зазвичай знищували десь 50 установок артилерії. А знищено 132 це показує, що таки доїхало, скажімо так, певне обладнання, щоб ми стали знищувати.
Ага.
І це приблизно 9% від всієї артилерії, яка була в росіян на лінії фронту. Тобто це дуже багато.
Дуже багато, дуже багато.
Це, тобто, скоріше за все, в найближчий час це допоможе нам сунути вперед і, в принципі, зменшить наші втрати. Тому що їм треба багато часу, щоб ці 9% відновити. Це не дні, це десь тижні, скажімо так.
Ну, особливо, знову ж таки, якщо Кримського мосту зараз дуже обмежене пересування, то в тому числі.
Так. Ну, тому ось безпосередньо ось такі втрати, це показує, що йдуть бої, просто наші роблять свою стратегію і так далі. Я думаю, що в наступні 2 тижні ми побачимо реальні результати.
Реальне звільнення. Дякую тобі, Денис. Дякую вам, що подивилися. Якщо вам сподобалось відео, наш щотижневий аналіз, поставте обов'язково вподобайку, підпишіться, тому що це допоможе, щоб це відео побачили інші люди. Якщо вам сподобалось, то і їм сподобається. Дякуємо вам, віримо в ЗСУ.
Все буде Україна!
Все буде Україна. До побачення.